У ніч з 19 на 20 квітня у восьми регіонах Росії було зареєстровано серію атак на ключові об'єкти інфраструктури. Пошкодження в нафтогазовій сфері може призвести до серйозного погіршення стану російської економіки. Таку думку у своєму аналізі на українському каналі висловив Роман Світан, колишній полковник ЗСУ, льотчик-інструктор та військовий аналітик, підкресливши, що саме цей сектор є опорою російського господарства. Крім того, він розглянув можливі наслідки атак на електростанції для російської системи енергопостачання. Світан переконаний, що нічна атака по об'єктах інфраструктури країни-агресорки – це продовження дій, яке розпочали Головне управління розвідки та Служба безпеки України. Продовження таких операцій може призвести до припинення отримання Росією зовнішнього фінансування. Крім того, механізмів для цього є багато, починаючи з безпілотників і навіть диверсійно-розвідувальних груп, які також можуть працювати на цьому напрямку. Саме ці дії призведуть до розвалу Росії, як свого часу призвели до розвалу Радянського Союзу на республіки. Такі ж дії тільки зовнішні: зниження ціни на нафту, зменшення внутрішнього фінансування та неспроможність Москви фінансувати свої колонії. Та сама картина буде у Росії і зараз. Тобто знищення вуглеводної галузі призведе до неможливості Москви фінансувати ті колонії, що вона захопила за останні 100 років, припустив полковник запасу ЗСУ. Поки Російська Федерація не виведе свої війська з України, то на спокій в країні-агресорці сподіватись не варто. Ситуація навколо Часового Яру усе більше обростає чутками, розвіяти які вирішив Кирило Сазонов та ще один експерт. Боєць ЗСУ розповів, що насправді відбувається у Часовому Яру і хто контролює місто. Як виявилось, не все так яскраво і добре для Російської Федерації. Місто скоріше стало могильником для РФ. Вночі у нас було голосно, вранці дуже голосно. Працювала ствольна, касетними дуже активно засипали позиції і саме годинниця. Вранці стало ще голосніше. Усе трясеться, літає, не нудно сидіти, написав Сазонов. Ставте лайк, пишіть коментарі та підтримайте нас на платформі Моно. Посилання в описі та в шапці профілю. Серйозних просувань, щоб чимось похвалитися, окрім як черговими втратами по тисячі солдатів щодня і сумнівними результатами в якійсь посадці або стометрівці, немає. Зрозуміло, що вони намагаються реалізувати свою перевагу у небі і на землі, зокрема в артилерійських снарядах. Але ми розуміємо, що наближається час, коли в них цієї переваги не буде, або вона буде суттєво знижена, йдеться в повідомленні експертів. До речі, про це раніше говорив і речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, підполковник Назар Волошин. Він розповідав, що на підходах і на шляхах до Часового Яру уже знищено чималу кількість як особового складу, так і їхнього Металобрухту. Відомо, що окупантам не вистачає власних сил, оскільки армія Російської Федерації зазнає великих втрат на війні проти України. Тому росіяни намагаються залучити до лав своїх військ громадян інших країн. США, а саме президент Байден та Конгрес, насправді загнали Путіна разом з його армією у пастку. Про це розповів керівник Українського центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко в етері Українського радіо. Я думаю, що впливає просто розрахунок на те, що російські війська лізуть у пастку, і цю мишоловку треба вже закрити. Тобто там є дуже раціональний розрахунок. Росія зараз залазить у пастку, бо вони інтенсифікують наступ і ведуть його безперервно та без пауз. І чому б їм зараз не влаштувати цю пастку, не закрити цю мишоловку, зазначив Мусієнко. Крім того, додав експерт, що існують ще політичні мотиви всередині самих США. Зараз республіканці перевертають ситуацію на свою користь, і вони артикулюватимуть це як порятунок України, говоритимуть про те, що, бачите, якби не ми, то атакамсів не було б і допомоги б не було. І взагалі республіканці закликають надати план перемоги Україні протягом 45 днів його розробки. Мусієнко роз'яснив, що якщо конгресмени приймуть позитивне рішення стосовно України, за оптимістичним сценарієм ми можемо очікувати появу ракет і снарядів протягом місяця-півтора. Я думаю, що як тільки зброя почне надходити, одразу ця мишоловка і почне закриватися. Головне, щоб вчасно ці обсяги надходили. Оце дуже важливий момент. Він також спрогнозував, як у зв'язку з цим може розвиватись і ситуація на фронті найближчим часом. Я думаю, що це будуть дуже важкі та непрості тижні, місяці для України, для українських сил оборони, у тому сенсі, що потрібно буде відбивати наступальні дії ворога і на Харків, і на сході, і відповідно нам на це потрібне забезпечення. Але коли це вдасться, то Україна матиме змогу навіть переходити в локальні тактичні контрнаступальні дії іще цього року. У Бахмуті ракетний комплекс «Хаймарс» наніс удар по командному пункту російських військ з 331-го парашутно-десантного полку 98-ї дивізії. Попередньою мішенню удару був командний пункт 331-го парашутно-десантного полку, який був обраний за ціллю за своєю стратегічною важливістю для російських військових дій. На момент атаки пункт знаходився в новій будівлі, що збудована за найсучаснішими стандартами. Воїни зайняли приміщення лише за тиждень до нанесення удару, що свідчить про те, що ціль була вибрана у результаті ретельного розвідувального аналізу.
За даними розвідки, було зафіксовано, що КП використовувався для координації військових операцій та надання команди відділам десанту та артилерії. Атака була запланована та виконана з високою точністю, що призвело до серйозних втрат серед військового керівництва російського полку. Зліт ракет був виконаний з великої відстані від цілі з використанням високоточного обладнання та сучасних технологій наведення. Цей удар став частиною більшої стратегічної операції з використанням таємничих засобів удару проти ключових об'єктів противника з метою приглушення його операційної здатності та підірвання його обороноздатності. Внаслідок цього удару загинуло 8 офіцерів полка. Серед загиблих були начальник розвідки полка Сатарин, начальник артилерії полка Прокоп'єв, начальник зв'язку полка Котов, старший помічник начальника штабу полка Пантелеєв. Кількість поранених залишається невідомою. Варто зазначити, що КП був новим, і військовослужбовці переїхали туди лише за тиждень до удару. Дружина Володимира Зеленського Олена Зеленська не часто виступає на публіці, тим паче не ділиться чимось особистим. Та її нещодавні слова вразили боляче абсолютно усіх. Ніхто не очікував такого відвертого зізнання від першої леді України, тим паче про дітей. «Мені боляче, що вони залишаються самі», заявила Олена Зеленська у своєму інтерв'ю. Невже з дітьми Олени Зеленської щось трапилось і що насправді приховує перша леді? Насправді мова йшла про дітей з дитячого будинку, яких залишили батьки. Про це вона в щирому інтерв'ю розповіла ведучому Дмитру Комарову. Зеленська наголосила, що не всім дітям погано в таких установах. Деколи гірша доля чекала їх саме у власній родині. Є така думка, що дитячі будинки – це зло, але потім ти бачиш, що могло б трапитися з дитиною, якби вона там не опинилась, щиро зазначила перша леді. Також у цій розмові вона дала пораду всім небайдужим і наголосила, що не потрібно агітувати брати дітей у родину, якщо хтось не готовий, і це все має бути за покликом серця. На щастя, в Україні є достатньо родин, які готові всиновити дитину та дати їй шанс на краще життя. Важко агітувати людей брати дитину до своєї родини, ні в кого немає такого права. Це має бути у серці, людина має відчути, що у неї є сили, є бажання взяти дитину до себе у родину, підсумувала Олена Зеленська. Також жінка зазначила, що пишається українцями, адже охочих узяти до себе чужу дитину вистачає, і ми маємо цим пишатись.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.